Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! От якщо любу людину спитати, а яка найбільша подія в світі? І кожна людина повинна сказати, що Христос воскрес. Оце саме велике, що є на землі. Чому? Тому що якщо спитати кожну людину, що на тебе найдорожче? Життя. А якщо сказати, що життя, а кожна людина знає, що вона народжується і має вмерти, то якщо б сказали, а не будеш вмирати, то ця звістка, це для кожного з нас. Ми не вмираємо. От Христос воскрес, і Він показав, яким чином буде воскресіння кожного з нас. Господь при житті воскресив трьох людей. І останній це був воскресіння Лазаря, людина, яка вмерла вже 4 дні. І вже сумнівів немає. Господь показав, яким чином буде воскресіння з мертвих. А потім сталося те, що апостоли, майже втратили цю віру в Воскресіння Христове. Сталося те, що Господь через прекрасну проповідь Євангелія, а проповідь Євангелія – це саме проповідь про Нього. Хто вірує в мене, що я, Христос, Месія, той буде мати життя вічне. І майже ми отримали не тільки проповідь нравственну, яким бути, а перше і саме головне, зверніть увагу, як читаєте Євангеліє, що Господь проповідував себе, що я є спасіння, я є світ. І якщо людина вірує в це, то це краєгольний камінь, на якому можна будувати все життя. Причому не просто будувати, а правильно будувати. Отже, ми з вами люди і маємо 5 органів чувств. І завжди ми привикли, якщо потрогали, ми відчуваємо, це справжнє чи не справжнє. Побачили очима, тоді дійсно ми довіряємо, тому що бачили. От і скажемо, апостоли, вони люди іудеї, які вже чули про Воскресіння. Спочатку було Воскресіння, коли навіть до Христа вже були Воскресіння, коли несли мерця, і він доторкнувся до костів пророка Єлисея і піднявся благодаті Божої. Але вони своїми очима бачили, як Господь воскресив спочатку дочки Іаїра, потім сина Наїнської вдови, а потім Лазаря. Своїми очами бачили. Але після того, як Христос несправедливо був поруганий, опльований і страчений, Вони майже втратили віру. І от Господь, як каже Святе Євангеліє сьогоднішнього читання, перший день неділі Господь прийшов дверям затворенним. Тобто апостоли страха раді юдейського сховалися, були всі разом. Господь сказав: будьте у цьому місці, в Галилеї. Вони сховалися і чекали, але боялися. Але Господь пройшов повз стіни. Як це може бути? Завжди думаємо так, якщо повз стіни, значить це повинен бути дух або якийсь привид. І от Господь прийшов і дав осязати руці і нозі свої. І всі трогали і дивувалися, а з іншого боку раділи, що Господь такий, яким ми його знали, що це не інша людина, це саме Господь. І раділи, що дійсно сталося те, про що Господь казав і попереджав, що прийду до вас по Воскресінню. І сталося чудо, Господь воскрес. І після цього промислом Господь, дійсно промислом Божим, не було серед апостолів одного апостола Фома. Як в народі кажуть, Фома невіруючий, але це не так. Якщо ми звернемось і дуже уважно подивимось, то перед тим, як іти на Воскресіння Лазаря, як Господь прийшов для того, щоб воскресити Лазаря, апостоли казали: куди ти, Господи, йдеш? Тебе чекають іудеї побити камінням. А Господь каже, потрібно йти і розбудити Лазаря. Лазар вмер. І апостол Фома, саме апостол Фома сказав: ідемо і ми з ним вмремо. Він готовий був віддати своє життя за Господа. Але зараз чому апостол саме Фома? Тому що апостол Фома – людина, яка, знаєте, ми часто буває самі сумніваємось, але словами кажемо да, так. Але апостол Фома – людина, в якому немає лукавства. Він каже, коли апостоли прийшли і сказали, ми бачили воскреслого Христа. А він каже, сумніваюсь, не можу так побачити, поки не потрогаю, не повідчую, не доторкнусь до тих ран, які я бачив своїми очима. От не можу так повірити глибоко. І тоді Господь снізійшов не тільки к апостолу Фомі, а і всім послідуючим поколінням. І ми з вами теж, як співається в каноні, любопитна десниця Фоми. Любопитна десниця Фоми, Господь спустя 8 днів знову зібрались страха раді іудейська, а вже не страха раді іудейська, а вже Знову зібралися, і серед них був вже Фома. І Господь прийшов і сказав: принеси перст твой сему, принеси руку свою. І так, як ти казав, спокушаючи, так і знісхожу до твого, невпевненості сказати. Маловір'я не скажу, невпевненості. Принеси і осяжи. І його дісницею, Фомою, ми самі доторкнулись до Господа, що це дійсно Господь, що це не хтось інший. І що Господь показав рани свої. І що сказав апостол Фома? Господь мой і Бог мой, мій, не чужий. Якщо сказати, що людина вірує, що Бог десь є, так більшість людей кажуть, що я вірую, що Бог є. А ці слова «Господь мой і Бог мій», то апостол Фома впевнився. І після цього вже ніхто не мог сказати, що може тобі привідилось, може це ти щось побачив не те. Я осязав Христа, я його бачив. І все, що Він сказав, я вірю тому. А Господь сказав, що якщо ви віруючі, що таке віра? Віра – це початок всього, що людина робить. Є люди невіруючі, але це теж віра. І по своїй невір'ю людина так живе. А є люди, які вірують в Господа. Це ми з вами. І чим віруємо? Якщо віруєш, виконуй те, що Господь сказав. Оце і є основа нашої віри. Якщо ти віруєш, то ти повинен соблюдати те, що Господь сказав. І ти будеш преображатися сам. Якщо сказати, що таке віра, апостол Павло каже, початкова віра – це коли людина почула, може повірила, може не повірила. Але якщо повірила, вона повинна діяти так, як Господь сказав. А вчення Господнє дуже відрізняється від всього іншого. Якщо вірили, що Господь є Спаситель світу, то, знаєте, результат віри – це все життя християнської церкви. Після того, як Христос воскрес, апостоли спочатку почули: «Прийміть Духа Святого». Що це значить? А ми згадаємо, що апостоли кинули Христа. На жаль, тільки один апостол Іоанн Богослов і Матір Божа, і мироносиця залишились біля Христа. І апостоли відчували свою провину. Апостоли дуже були збентежені. І от Господь, коли прийшов, Він сказав: мир вам, прийміть цей мир, який вам приніс. А з іншого боку, ці слова, коли Господь сказав, кому залишите, тому залишиться. Це знову відновлення в апостольстві. Вони знову почули впевненість, що Господь їх пробачив. І з іншого боку вже укріпились, вже не боялись іншого. Вже були радісні і впевнені, отримали мир Христов. А після того, як Фома прийшов, тоді вже сам Господь і Фомі сказав. І Фома, коли прийняв вже це, і після Фоми вся церква Христова, апостоли, от чули діяння святих апостолів, коли вже апостол Петро, Іоанн Богослов, вони чудо творили силою Божою, і вони вже не боялися. Все діяння Святої Церкви, як прості рибаки, переконали весь світ. Ну, я сказати, якщо силою, огнем, мечем, то да, то зрозуміло, люди бояться. А тут істиною, тут переконали істиною весь світ. І стали прості рибаки проти всіх вчень філософських, проти меча, вогня. Оце доказ. Господь казав, ти, Фома, потрогав і відчув, а блаженні ті, хто не відчували органами чувств, але увірували. Це ми з вами. Ми дійсно бажали пощупати Господа, але відчуваємо своїм розумом, а інше відчуваємо душею, що Христос днесь, вчора і завжди один і той же. Той, хто воскрес і показав ребра Фомі, він зараз перебуває з нами в літургії. Якщо сказати, а яким чином мученики терпіли такі страшні мучення? Якщо людина собі, як кажуть, щось внушила, то це стосується до того порога, як людина зустрічається з смертю. А для того, щоб претерпіти смерть, повинен не просто знати, бути на 100% впевнений, що Господь воскресить, відчувати Бога перед собою. Тільки в такому випадку людина може йти на страшні тортури і муки. Оце друге переконання. Преподобні отці наші, монахи, скільки мільйонів, кажуть, навіть не тисячі, монахів, які своє життя задоволення в міру попрали і сказали, краще з Богом бути в келії затвореній, ніж всі блага міра відчувати. Це не просто внушення, це відчувати Христа.
Господь наш Ісус Христос сказав: блаженні чисті серцем, тому що вони Бога побачать. Лише чисте серце може побачити, відчути Бога. Не очима своїми, а серцем. Є ще й орган чувств у нас, який може відчувати присутність Бога. Якщо серце грязне, воно не відчує Бога. А якщо серце чисте, вона є присутність Божа, як кажуть святі люди. Немає іншого, ніж переконання, якщо людина бачить серцем. Серцем бачити – це значить виконувати це, що Господь сказав. Ви світ міру. Хто світ міру? Саме ми. Ті, хто повинен в мир принести вчення Христове, не устами. Мір цього не знає. Саме життям. Тільки так мир переконається. Людина повинна не чекати, що з нами поступлять по справедливості. Благословляйте проклинаючих. От як повинна робити християнська душа. Вас забирають верхній одяг, віддай і нижній. Не проклинайте, благословляйте. Не віддавайте злом за зло. Якщо людина так робить, мир преобразується, мир не бачив того. Отже, Господь каже, я посилаю вас. Апостолам каже, і всім віруючим во Христа, я посилаю вас. Вже апостол Павло каже, живу вже не я, а живе в мене Христос. Я не думаю, не мечтаю, да? А я знаю, я живу перед Христом. Для мене життя для Христа, а смерть приобретіння. От що відчуває людина, коли вона бачить Христа. Оце самий краєугольний камень нашої віри. Спочатку, як людина новоначальна, може й не чути. А через певний час людина повинна бачити, відкрити серце своє. Отже, сьогодні радісна новина, тому що ми відчуваємо, що Господь з нами. Я з вами до скончання віка. Амінь. Так Господь сказав, і так воно є. Будемо радіти, Христа бачити не тільки на Пасху, а всякий день, на всякий час. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!